Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Російська армія з великими втратами повільно, але таки просувається вздовж адміністративних кордонів Дніпропетровської області. На це просування реагує як центральна, так і обласна влада. Населені пункти, які поблизу фронту, евакуюються, при необхідності створюються місцеві військові адміністрації. Втім, коли минулого тижня стало відомо про появу Тернівської міської військової адміністрації, це викликало неабияке занепокоєння у декого з мешканців Павлоградського району. Невже ворог так швидко просувається, що треба йти на подібний крок? Давайте розбиратися. Російська пропаганда вже декілька місяців твердить, що то в одному, то в іншому місці їхні військові начебто перетнули адмінмежу Дніпропетровщини. Та, як показує час, усі ці заяви не мають майже нічого спільного з дійсністю. Якщо десь диверсантам і вдається зайти на територію Дніпропетровщини, то їх одразу знищують сили оборони. Спочатку російська пропаганда стверджувала про захід на Дніпропетровщину зі сходу регіону. Так, наприкінці травня медіа країни-агресорки опублікували фото бійців своєї дев'яностої дивізії, які стоять поряд із розгорнутим російським прапором. Заявлялося, що цей знімок підтверджує начебто вихід цього формування на адміністративні кордони Дніпропетровського регіону. Пізніше український осінт-проєкт Deep State дав фото цих же росіян, знищених на місці фотозйомки. На скріні ви можете бачити одного з тих, хто робив те фото. Така ж сама доля чекала його друзів. Пікап належить українським бійцям, які вночі просто заплуталися в єгозі. А зранку русня добігла туди і почала фоткатися. А відбулося це в районі населеного пункту Троїцьке, як повідомляють нам бійці. От і вся історія. Втім, російська пропаганда не здавалася. На початку червня, восьмого числа, Російське міністерство оборони офіційно заявило про те, що начебто підрозділи дев'яностої танкової дивізії угруповання військ «Центр» ведуть вже наступ на самому сході Дніпропетровської області. Тут же цю тему підхопив і колишній президент Росії Дмитро Медведєв, заявивши: «Наші збройні сили розпочали наступ у Дніпропетровській області». Наступного дня, дев'ятого червня, російська пропаганда продовжила стверджувати про начебто свої успіхи на Дніпропетровщині. Російське міністерство оборони повідомило, що угруповання «Центр» збільшило площу контрольованої території і, цитата, продовжило просування вглиб оборони противника. У свою чергу прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков охарактеризував дії російської армії як створення буферної зони. Втім, українські офіційні особи спростували захід російських військ до Дніпропетровщини. Так, восьмого червня Сили оборони Півдня України заявили: Ворог не полишає намірів зайти у Дніпропетровську область, але наші бійці мужньо і професійно тримають свою ділянку фронту, ламаючи плани окупанта. Ця робота не припиняється ні на мить. Пізніше речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов заявив, що інформація про захід російської армії на Дніпропетровщину лише вкиди російської пропаганди, які не відповідають дійсності.
Йдуть постійні вкиди, що вони вже майже там. Було одне відео, яке виявилося знято на території Донецької області, причому навіть не в тому районі, ну, не зовсім в тому районі, скажімо так. Було, були вкиди на рівні офіційного Міноборони Російської Федерації, що ось вони вже вийшли, і там вже мало не по Дніпропетровській області шурують десь дні чотири тому, але станом на зараз вони не вийшли на адміністративний кордон, це якщо коротко.
Дійшло до того, що ситуацію довелося коментувати президенту України Володимиру Зеленському, який підтвердив, що російські військові заходили на територію Дніпропетровщини, але цей захід мав виключно пропагандистську мету. Під час спілкування з журналістами глава держави зазначив: просування угруповання на Дніпровську область зараз немає, але для них дуже важлива інформаційна хвиля, і в Дніпровській області намагаються хоча б однією ногою стати на адміністративний кордон. Для них це важлива історія – зробити фотографію, відео тощо. Тому вони запускають маленьке Д Р Г для того, щоб вони просто це зробили. До середини червня історія про начебто захід на Дніпропетровщину російських військ з боку Троїцького та Горіхового заглохла. Про неї вже забула навіть російська пропаганда. Зараз, за даними мапи Deep State, в цьому районі бої йдуть впритул до кордону Дніпропетровщини, але росіян у регіоні немає. У Новопавлівці та інших населених пунктах цієї громади, а це Синельниківський район, найближчих до кордону на цьому напрямку була проведена евакуація. При цьому Новопавлівська сільська військова адміністрація була створена указом президента Володимира Зеленського ще на початку березня цього року. Їй перейшла уся повнота влади у прифронтовій громаді. На початку ж липня ситуація загострилася вже біля селища Дачне Новопавлівської громади, що знаходиться південніше Горіхового та Троїцького. Цей населений пункт розташований біля адміністративного кордону на території Дніпропетровщини. Росіяни заявили, що зайшли до нього. Генеральний штаб Зе Се У дав наступні подробиці про цей захід. Кілька днів тому одна з невеликих розвідувальних груп противника змогла проникнути в межі населеного пункту Дачне, що на території Дніпропетровщини. Загарбники встигли сфотографуватися з російським триколором, однак це була остання їхня активність. Українські воїни знищили окупантів. В одному з наступних штурмів двом російським військовослужбовцям пощастило більше. Вони залишилися живими та потрапили в полон до бригади морської піхоти В М С Зе Се У, поповнивши обмінний фонд.
Зараз Дачне знаходиться в так званій сірій зоні, тобто у зоні бойових дій, але росіяни його не контролюють. Втім, з кінця липня російські військові почали тиснути у напрямку населеного пункту Маліївка. Це також Синельниківський район на півдні Дніпропетровщини. Ворожа пропаганда тепер стверджує, що загарбники добралися до нього, але українські джерела, як офіційні, так і експертні, цього не підтверджують. Більше того, у Великомихайлівській громаді, до якої входить Маліївка, навіть не створена військова адміністрація, на відміну від Новопавлівки. Як бачимо, населені пункти Дніпропетровщини, біля яких виникає небезпека, до яких долітають каби та по яким б'ють з ер ес зе о, знаходяться у Синельниківському районі. Тернівка ж поруч із Павлоградом, Павлоградський район. До фронту сімдесят п'ять кілометрів. І раптом створюється міська військова адміністрація. До речі, перша міська військова адміністрація на Дніпропетровщині. Це якщо нарахувати так звану Криворізьку міську військову адміністрацію, про створення якої на самому початку повномасштабної війни оголосили місцеві діячі, і що насправді виявилося фейком. Які мотиви створення міської військової адміністрації в Тернівці? Виявляється, виключно політичні і аж ніяк не військові. В указі президента України Володимира Зеленського говориться: на виконання закону України про правовий режим воєнного стану постановляю утворити Тернівську міську військову адміністрацію Павлоградського району Дніпропетровської області. Причини такого рішення в указі, звісно, не вказуються, втім їх загалом пояснює виконавчий комітет Тернівської міської ради. На офіційній сторінці виконкому у Facebook з'явилося наступне повідомлення. Утворення на території міста військової адміністрації не пов'язано зі станом фронту, інтенсивності чи динаміки бойових дій, переміщення військових підрозділів. Утворення на території міста військової адміністрації є вимушеним кроком, пов'язаним з неможливістю здійснення міською радою своїх повноважень на ключових напрямках. Військова адміністрація на території міста утворена за поданням обласної державної адміністрації як тимчасовий орган на період дії воєнного стану та ще тридцяти днів після його скасування. Більш докладно про причини створення військової адміністрації у Тернівці розповів депутат Тернівської міської ради Олексій Добродькін.
Вчора президент підписав указ о створенні військової адміністрації на території Тернівської громади. Хочу зразу вас усіх заспокоїти, що це е, ніяким чином не є прив'язка к, к бойовим діям на фронті. Ви всі бачите, що Першотравенськ, Петропавлівка, Межова всі е, працюють в штатному режимі і військову адміністрацію ніхто не вводить. Це у нас е, е, Необхідна міра, мабуть, так. Тобто є політична криза в місті, місцева влада саботує проведення сесії. Ви всі бачили, що на протязі останніх чотирьох місяців сесії не відбувалися, і секретарка Шкут все робила для того, щоб це происходило. А президент ввів адміністрацію. Я хочу сразу, наверное, сказати, що це, мабуть, буде краще, чим так, як воно є на сьогоднішній день. Тому що е, за рік не провести аудит на підприємстві, мало того, що не допустити аудит-службу. Да, ви всі, мабуть, чули, що приїжджала Держаудитслужба, і вони просто, от, там, Шкут, Добровольський, не знаю, они просто, ну, все делали для того, чтобы аудит-служба не зашла. Они уходили, сразу же уходили в отпуск, на лікарняний, и там целый день их э, водили, мурыжили. В итоге так и не допустили до проведення аудиту. І Держаудитслужба даже звернулася до правоохоронних органів. Ну, не знаю, чим це, чим це все закінчилось, но сам факт, понимаете. Ну, що я можу сказати? Будемо надіятися, що прийде достойна людина, яка буде одноособно приймати рішення, і будемо надіятися, що це рішення будуть на благо нашої громади в цілому.
Тож створення військової адміністрації у Тернівці – це вихід із політичної кризи, яку створили місцеві можновладці. Особисто я звернув увагу на інформацію, що одним із приводів для такого рішення президента став недопуск аудиторів на місцеві комунальні підприємства. Одразу згадалося Дніпро, де таке регулярно практикує місцева влада. Нагадаємо, за час повномасштабної війни не пускати аудиторів до перевірок стало у Дніпрі звичною практикою. Міські посадовці не пускали перевіряючих на такі комунальні підприємства, як Теплоенерго, Дніпроводоканал, Дніпроелектротранспорт тощо. Лише за перший рік повномасштабної війни на різні об'єкти Дніпровської міської ради аудиторів не допустили тридцять разів. Голова Держаудитслужби Алла Басалаєва публічно зверталася до міського голови Дніпра з проханням нарешті пустити перевіряючих. На що Борис Філатов також публічно відповів, він не має наміру допомагати Держаудитслужбі виконувати свої обов'язки.
До мене керівник цієї служби звернувся публічно, каже, там моїх співробітників не допускають на перевірки. Я вам скажу так, що я не даю підлеглим команд когось допускати, а кого не допускати, бо по кожному департаменту або розпоряднику коштів є своя ситуація. Але розумію, якщо вони зайдуть, от можна навіть Ну, як кажуть це російською, гадалки не ходи. дев'яносто дев'ять відсотків буде акт на отакі суми.
Пізніше Нацполіція навіть розпочала досудове розслідування щодо фактів протиправної діяльності з боку міського голови Дніпра Бориса Філатова та керівників департаментів міськради, які не допускають аудиторів до фінансової перевірки Дніпровської міськради. Але це на поведінку міської влади жодним чином не вплинуло. Тепер, як бачимо, центральна влада знайшла дієвий метод впливу на місцевих церків, які не хочуть належним чином виконувати свої обов'язки. Створення першої міської військової адміністрації на Дніпропетровщині – прецедент, який має протверезити у першу чергу деяких мерів та повернути їх до реальності. Очевидно, що Тернівка стала першим в регіоні містом, де запроваджена подібна практика, але не останнім. Тож, скоріш за все, далі буде. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.